Добрий день! З вами інформаційно-аналітична програма «Страх і ненависть в політиці».
Серйозна інформаційно-аналітична програма.
Та її ведучий Сашко Чубко.
Та Євген Савватєєв. І це останній випуск нашої передачі.
Перед виборами. Про них і поговоримо.
Народна мудрість говорить, на виборах важливо не те, як проголосують, а те, як підрахують. Цього року на установку камер спостереження на дільницях виділили майже мільярд гривень, щоб кожен громадянин міг проконтролювати хід голосування. Але маленька деталь. Камери вимкнуть рівно о восьмій вечора. Тобто, що робитиметься з нашими голосами після закриття дільниць, ми не побачимо. Але можемо уявити.
Кожна поважна передача перед виборами просто мусить запросити до себе в ефір поважного експерта. Він буде говорити про шанси партій, про відсотки, про те, чи будуть вибори чесними. Ми вирішили не відставати і так само запросили в нашу студію експерта. Олена Миколаївна, добрий день.
Роман Вікторович, Романе, дякуємо.
Що відклали всі свої важливі справи і приєдналися до нашого ефіру. Ми би хотіли от з вами поговорити про вибори, які будуть от через, уже через тиждень. Як, на вашу думку, вони чесні будуть, ці вибори?
Сподіваюсь, так.
Як ми зрозуміємо, що вони чесні? Правда.
Можна дивитись по очам, наприклад.
По очам. Ви бачили очі наших політиків взагалі?
Поки що ні.
От і я їхніх очей не бачив. А ті, які бачив, то...
Для чого йде на вибори Ющенко?
Як вам взагалі от поведінка боксера Віталія Кличка, він в політику пішов? Смішно. Смішно. Це справді смішно. Як ви думаєте, політики роблять взагалі домашню роботу?
Думаю, ні. Яка в них може бути домашня робота?
Яка в них взагалі може бути робота?
Олена Миколаївна, а взагалі, от які у вас плани на цей день?
Я їду в палац дітей та юнацтва, там в мене танці, мікробіологія, зоологія. Я там забула англійську трішки, займаюсь.
А як ви думаєте, от що в своєму палаці робить президент України? У нього ж теж є палац. Ну, англійську.
Він теж може щось забути.
Олена Миколаївна, скажіть, а вам от взагалі батьки дають кишенькові гроші?
Дають.
А як ви думаєте, а партії «Україна вперед» Наталії Королевської дають кишенькові гроші?
Думаю, да.
А хто дає їм кишенькові гроші, як ви думаєте?
Батьки.
Батьки. Питання в тому, хто батьки. Олена Миколаївна, а наскільки ми знаємо, ви так само граєте на піаніно? Скільки от одночасно клавіш ви можете натиснути однією рукою?
Можна на, на кожний палець по дві клавіші.
А от як на вашу думку, а скільки народний депутат українського парламенту може натиснути однією рукою кнопок?
Може бути двадцять кноп клавіш.
двадцять кнопок, двадцять клавіш, так?
Клавіш.
Є, є такі депутати, є у нас такі фракції, які одна людина і сорок натискає.
Може.
Нарешті головне питання, за кого ж все-таки голосувати тим, хто в усьому розчарувався?
За того, хто м, м, намагається найменше від усіх махлювати.
За когось мудрого, щедрого, доброго, який допоміг би всім, кого щось не так.
А як ми знаємо, взагалі більшість партій саме от мудрі, добрі, щедрі. Дуже вам дякую за цей ефір. Щасти вам, а гарного, гарного вам сьогодні робочого дня. Дуже дякую.
Дякую.
Досвід попереднього випуску показав, що деякі виборці не надто принципові у політичних питаннях. За тиждень до виборів ми вирішили ще раз перевірити політичну грамотність перехожих.
Вот вчера были парламентские выборы, скажите, за кого вы проголосовали?
Мы не голосовали.
А чего?
Да, ну как-то времени мало.
За кого вы голосовали? Не голосовал. Вам не, не обидно, что вы пропустили выборы?
Чесно, нет.
У нас есть чем заняться.
Добрый день, скажите, как вам результаты выборов?
Охренело. Нормально.
Нормально?
Да.
Хорошо. Нормально.
Вчера?
Да.
Что, вчера выборы были?
Да. Парламентские.
Я не был на парламентских выборах.
Чего, не смогли прийти?
Вчера были выборы?
Да.
М, Да, физически не смог.
Когда?
На выборах.
Каких?
Парламентских.
Как когда они?
Так прошли же.
двадцать восьмого числа.
Да ладно.
Вы чё, блин? Вообще с дуба.
А скажите, а вот то, что вот люди пришли на избирательные участки и увидели там два бюллетеня. Вот раньше был один бюллетень, а вот в этот раз два. Это как это, ну, для чего это делается вообще? Для чего это придумано?
Честно говоря, без понятия. Ну, в принципе, один флаг разница. Думаю, на качество она не влияет.
Я, честно говоря, я не знаю.
Ну, ну может, какая-то махинация, ну, то есть, ну, как, как...
Может быть. В наше время все может быть.
Надо возвращаться в службу, с информацией получается.
Собирался за, за Лысова голосовать, за регионского. А то есть вот так вот. Ну, вчера физически не смог.
А я химически не смог.
Топ, я не зрозуміла ваше питання.
Возможно, один там за кандидатов по мажоритарным спискам, один за партии, возможно.
Це був останній сюжет на сьогодні. Якщо ви відчуваєте, що ваш рівень готовності до виборів не набагато вищий, радимо вам відвідати такі сайти.
А якщо раптом ви цього не зробите, то не виключено, що наступний наш сюжет буде про вас. З вами була програма «Страх і ненависть в політиці».
Слідкуйте за нашими новинами на Фейсбуку.
І підписуйтесь на наш YouTube канал.
На все добре.